А це та переходяча ікона, яка була спочатку в живому тілі. Та маю, але мене ніхто не просив.
Благословений Бог наш завжди, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Слава тобі, Боже наш, слава тобі! Благословляється і освячується приміщення Оце благодаттю Святого Духа і окропленням цієї свяченої води. І Отця, і Сина, і Святого Духа. Амінь. Спаси, Господи, людей Твоїх. Сьогодні тут церква отримує новий інструмент, новий засіб благовісті Божого Слова, проповідування Слова Христової істини. І тому ми сьогодні просили, щоб те Боже благословення зійшло на всіх працівників, які тут будуть працювати, щоб ми лише разом були тими добрими інструментами в Божих руках.
Ну так, нормально.
Один, два.
Ну, так якось.
Ми бачимо Радіо Воскресіння як суспільно-релігійний проект, тобто проект, в якому є також все, що стосується життя людини, окрім гріха. Тобто про все з вірою і любов'ю ми розповідаємо. Відповідно, тому в нас в новинах розповідають також про тарифи на газ і інші якісь речі, де може здивувати спочатку нашого слухача. А крім того, Радіо Воскресіння, воно в теперішньому вигляді це є декількаканальне інтернет-радіо. Відповідно, там головний канал, і тоді є канал Аве Марія, Богородичний, є канал з класичною музикою, є канал з класикою, з класикою церковною, хоровими співами і так далі. І навіть у нас є канал, який називається «Християнський рок».